Дитина йде до школи вперше в підготовчу групу. У нас на Україні просять батьків купити зошити, ручки, книжки, цілий перелік книжок. А американських батьків просять купити фломастери, фарби, альбоми, олівці, гумки та ігри різноманітні. І ніяких книжок не потрібно. Ось деякі з них я спробую вам показати. Ось така гра. Відкриваю її. Однією рукою не так легко зробити. Так, як вона виглядає? Колесо, яке треба крутити. Стрілка показує на якийсь певний предмет. Далі є ось така вкладинка з ячейками, куди вставляються фішки. Бачите, вони двох кольорів. Одні голубі, інші червоні. Тобто гратимуть двоє дітей. Або дитина і доросла людина. Правила гри вкладаються. Далі. Одна дощечка одного гравця, друга дощечка другого гравця. І коли крутиться колесо, ось, наприклад, так, бачимо, що випало. Перша дитина бере фішку і кладе її у себе на відповідному малюнку. Далі крутить колесо інша дитина. У неї випав такий малюнок. Вона бере свою фішку і викладає її на своїй дошці, закриваючи відповідний малюнок, повітряна кулька. І так, хто перший займе або по вертикалі, або по горизонталі, або витратить усі свої фішки, той буде голосно кричати «Бінго! Бінго!»
Я виграв. Отака гра для дітей, які йдуть в підготовчу групу, готуються до школи, мають час там грати, розвивати логічне мислення, бо дитина буде знати, що їй треба зайняти або горизонтальні, або вертикальні позиції на своїй дошці. І тоді лише зможе виграти. Така перша гра для дитини. А йдуть в підготовчу групу з п'яти років. Ті, кому виповнилось п'ять років, вже можуть йти на такі навчання. А в цю гру може грати одночасно чотири дитини. Ось їхні автобуси. І ось такі у кожній дитин, кожна дитинка матиме. Далі кидається такий кубик, на ньому позначки, точки. І це, відповідно, скільки кроків треба зробити по цій дорозі. Якщо перший грає голубий, то він, випало йому три, значить він три кроки робить. Далі крутить отаке кільце фортуни. Випаде йому п'ять, то на зупинці після трьох кроків зайде до нього в автобус п'ять пасажирів. Ось ці пасажири.